Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Сьогодні це друге грудня, сьогодні це субота. І я дякую, що ви тут, що підписуєтесь, приєднуєтесь. Не забувайте дзвіночок вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами і категоричними українськими вподобайками. Навіть не буду нагадувати, ви всі прекрасно знаєте, що робити. В першій частині ми якраз, думаю, докладно розклали ситуацію по фронтам, по перспективам, по планам російського командування. І вже десь ми так виходимо на розуміння того, що відбувається в наших штабах і в нашому генеральному штабі, і на ставці Верховного командувача. І, звичайно, от, е, насправді моменти пов'язані з забезпеченням, да, от, цих ідей, цих бачень, стратегій, ну, в контексті грошових, фінансових, інструментальних рішень і по лінії не тільки українських можливостей, але й наших зовнішніх чинників, наших союзницьких варіантів і можливостей. До речі, до них, я вже казав, останнім часом активно приєднується і Швейцарія. І ви знаєте, вони, ну, для них це дуже важливий крок з урахуванням того, що там же ж їхні банки тощо заморозили вони російські активи нарешті, та на третій рік війни вже скоро, на суму майже дев'ять мільярдів доларів. Це поважна сума. Це Reuters каже, що попередні цифри, які дещо збільшилися порівняно з двадцять другим роком, причому збільшення заморожених активів пов'язано з поповненням санкційного списку на триста осіб і сотню компаній і організацій за цей рік. Назвати точну цифру зараз важко через додавання або виключення нових людей із санкційного списку, а також судових справ щодо замороження або розблокування цих активів, бо насправді заморожені активи становлять лише невелику частину загальних статків, якими володіють росіяни в Швейцарії. А в принципі, за оцінками Швейцарської асоціації банків, загальна цифра сягає ста п'ятдесяти мільярдів франків. Ну, це ну, точно за сотню мільярдів євро. От з чим можна ще попоратися. Але насправді, от Блумберг, якби в, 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 опони, опонуючи Ройтерсу, каже так, що, знаєте, російські олігархи практично не відчули наслідків санкцій на своїх статків. В двадцять третьому році статки найбагатших олігархів Росії збільшилися, увага, на тридцять вісім з половиною мільярдів доларів. Збільшилися, не зменшилися. То як вони будуть проти Путіна? Що їм Путін заважає? Путін навпаки їм допомагає. Це дані індексу мільярдерів, такий Блумберг якраз робить його на перше грудня. Оце стан на перше грудня, причому що до рейтингу мільярдерів, за даними Блумберга, значить, там є загал п'ятсот людей, вони досліджують, тут двадцять п'ять росіян, двадцять п'ять росіян там всередині. Не один, не два, не нуль, двадцять п'ять. І всі ще збільшили свої статки. Ну, звичайно, що такі моменти можливі в них якби всередині своєї країни, там назовні наші партнери демонструють несприйняття і позицію, там, і опозицію, і позицію щодо Путіна і його економічних спроможностей, але по союзникам, я ж кажу, назовні, от навіть такий елемент якби дипломатії президенти Литви, Латвії і Польщі, які були от в Дубаях. Ви знаєте, в Дубаях була там відповідна конференція ООН з питань зміни клімату. Відмовилися йти на спільну фотосесію. Знаєте, там їх якби влаштовують, вони там, там один над іншим стоять, там такі помости спеціальні, але там був Лукашенко. <laughs> І вони сказали, ми з Лукашенко, значить, на одному майданчику і на одному гектарі не станемо, да, чи там не присядемо і працювати. Ні, не будемо. Було, було б ліцемірством стояти пліч-о-пліч з лідером країни, яка стала плацдармом для російської агресії проти України. Додав от Науседа, що режим Лукашенка сприяє руйнуванню майбутнього світу і разом із Росією несе відповідальність за те, що відбувається в Україні, від загибелі людей до катастрофічного впливу на довкілля. Ну, це, типу, каже, називається сімейне фото. Ну, так ми скажемо, що Лукашенко не є частиною сім'ї, до якої ми всі належимо. От так, не більше і не менше. Ще один такий момент, ну, не те, щоб ляпас, але, в принципі, естонці, ну, я ж кажу, балтійські країни точно розуміють, країни Балтії точно розуміють, що насправді у нас відбувається, яка загроза є. З-за поребрика. Так от уряд Естонії шукає спосіб для депортації з країни громадян за прийняття громадянства Росії. Ну, знаєте, що там є можливості подвійне громадянство мати і в Естонії в тому числі, але от прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас теж хочу сказати, що якраз Естонія мала головувати зараз в О Б С Є. Ви чули цю теж ситуацію, коли Лавров і Лукаш... ну, і Лукашенків, там діяч по зовнішньополітичному напрямі, вони вето поклали, значить, на перспективу Естонії. То Естонія уражена і ображена, не сумніваюся цим фактом, і каже так, що людина, яка проживала в Естонії, якщо вона вирішує отримати громадянство Російської Федерації в той час, коли Росія нападає на українську державу, і народ свідчить про те, що в разі потреби в рамках мобілізації ця людина буде готова вступити в армію Росії і брати участь в нападах на Україну. Це вже загроза безпеці Естонії. Це дуже чіткий сигнал, який естонська держава не може ігнорувати. Ну, от такі коротка така відповідь від Естонії. Побачимо, як це буде ще й реалізовано. Тепер ще моменти ну, пов'язані з нашою інтеграцією. Якраз в Дубаях, ну, він якось цей форум пройшов повз медійну увагу в Україні, але там були дуже цікаві речі. І якраз от які прямо чи опосередковано нас стосувалися, ну, фактично починаючи з того, що Лукашенко не є членом родини, да, до якої належать Балтійські країни і Польща. А от Євросоюз і Україна вже перебувають в стані стратегічного партнерства, бо в них підписано угоду про асоціацію. Наразі вирішується питання щодо членства в Є С. От такі короткі заяви, це ж президент Європейської ради Шарль Мішель. Він теж був там в Дубаї, та, і так от виступав і, до речі, коментував цей заклик Орбана до стратегічного партнерства Є С і України. Типу, не членство, а стратегічне партнерство. От на що він і сказав, що, пане Орбане, ми і так з Україною в стратегічному партнерстві, але ми вирішуємо питання щодо членства.
Так от Орбан же ж пропонував таке рішення замість просування України до членства в блоці. Типу, в нас є угода про асоціацію з Україною, яка пропонує багато можливостей для тісної співпраці з Україною, так сказав пан Мішель. І додав, що в грудні відбудуться поглиблені дебати з нашими колегами, там двадцять сім країн, знаєте, члени Є С, керівники країн, щоб дати оцінку про майбутнє рішення щодо старту перемовин щодо вступу України до Є С. От вам і так якби конференція з клімату в Дубаях. Бо якраз ми ж залежимо, в тому числі, як я вже кажу, і не один раз від партнерів в фінансах. Та от Німеччина, друзі, яка все шукає вісім мільярдів обіцяних, що вже сказав, вісім мільярдів Україні, а там дірка в бюджеті, да, і серйозну бюджетну кризу зараз, говорить, Німеччина переживає, спричинено якраз рішенням Конституційного суду, яка забороняє уряду переказати шістдесят мільярдів євро з надзвичайного фонду по боротьбі з пандемією до фонду із захисту клімату і перетворень. Бачите, як все це пов'язано з кліматичними цими змінами. Там є таке правило у них боргового гальма в Конституції, воно обмежує державні запозичення, і зараз виходить, що ці гальма грають проти влади Німеччини, а відтак проти можливості там творчо підходити, креативно підходити до визначення напрямів цієї допомоги, серед яких є і український напрямок. Тепер законодавцям в екстреному режимі потрібно шукати короткострокове рішення для усунення цього дефіциту, типу десь щось скорочувати. І міністр фінансів Крістіан Лінднер заявив про необхідність ухвалення складних рішень і планує оголосити на наступний рік роком надзвичайного стану, щоб тимчасово призупинити дію цього боргового правила. На тлі цієї проблеми зростає кількість закликів до реформування правил у цього боргового гальма, але деякі партнери по коаліції чинять опір. Побачимо, це теж якось буде відбито на українських людях, які є в Німеччині і так само знаходяться всередині фінансових всіх правил, реляцій від німецького уряду. Щодо грошей, щодо того, що там санкції не дуже працюють, але тим не менш, от США запровадили санкції проти трьох компаній, які допомагали Росії заробляти на нафті. І відповідне управління контролю з іноземними активами Сполучених Штатів оголосило санкції проти трьох юридичних і трьох їх юридичних осіб і трьох їх суден, які порушили обмеження групи семи і продавали російську нафту за завищеною ціною. Це компанія, яка зареєстрована в Ліберії, в Дубаях. От вони звідти оперуються, не сумніваюся, що, знаєте, під прапором Ліберії, де судно, а власник там сидить в якомусь Сиктивкарі. Як правило, так і трапляється. Ну, подивимося, які, як ці санкції будуть працювати, тому що насправді є ще ідея в американців щось там з Туреччиною, якби, за ці всі оборудки, бо санкційні суда з санкційною нафтою проходять через турецькі перевалки, бо перезавантажуються, або просто проходять там через територіальні води Туреччини. Їх теж про це попередять.
Тепер, друзі, стосовно якби наших безпосередніх речей, наших людей. Вчора дуже багато відео стосовно початку голодувань на пунктах пропуску з Польщею. Наші водії вже вдаються до таких моментів. Ну, наші ж підрозділи не можуть зайти на ту територію, а ті, он, я теж вам розказував, та й відео ви бачили, що навіть поліцейські польські там не пропускають по воду чи по якісь продукти харчування, тобто якби резервацію таку зробили з українських водіїв. Ну, а по результатам на сьогоднішній ранок Міністерство розвитку громад і територій України і влада Польщі, ну, як повідомляється, домовилися про те, що на ка пе пе Угринів Долгобичув будуть відкривати якби можливості для проходу порожніх вантажних автівок. Ну, щоб вони, якщо порожні, не стояли в спільній черзі. Питання скасування чи змін до транспортного безвізу не обговорювалося і не було на порядку денному. Це те, що поляки, якби серед іншого, хочуть вдарити по Євросоюзу, а Євросоюз вже сказав, що ми цього розглядати не будемо. Водночас польські протестувальники наполягають на тому, що Угринів, Долгобичув і Нижанковичі, Мальховіце були лише для транспорту на реєстрації Є С, а не для українців. Ну це вже вообще, ну, я, я в шоці, чесно кажу, але така позиція не сприйнятна, неприйнятна для України і Євросоюзу, адже це дискримінаційна норма по відношенню до інших країн. Вони ще, може, хочуть, щоб ми на колінах переходили кордон. От якось так. Давайте ще таку ідею будемо там слухати від них. Останнє було підтверджено, що е, якраз координаційна платформа, ця Україна, Польща, Є С, е, за участі керівництва директорату Єврокомісії з питань мобільності і транспорту, поляки були послані з цією пропозицією. Я ж кажу, що тільки на коліна ми не ставали. Так, стосовно цього переходу, це ще й на додаток іде до створення в системі є черга окремих якби смуг для порожніх транспортних засобів на пунктах пропуску Ягодин Дорогуськ, Краківець, Корчова. Окрім всього, і запуск пілотного проєкту з реєстрацією в є-черзі безпосередньо перед перетином кордону на пункті пропуску терміном в один місяць. Ми, пам'ятаєте, з вами розкладали цю от ідею поляків, типу, щоб в є-чергу і в шлях вони хотіли отримати дозвіл для того, щоб, по суті, брати в рабство наших людей. Ну да, ти ж даєш йому дозвіл на виїзд по шляху, ти ж можеш його і забрати, але людина там в рабах буде відпрацьовувати за якісь копійки там на якихось маршрутах. Це ж може бути абсолютно. Ну і от в цьому зв'язку, що рух якийсь почався там в міждержавних цих варіантах, українські водії на заблокованому пункті пропуску Краківець-Корчова призупинили, поки вони так сказали, голодування, призупинили після перемовини з польськими страйкарями. Сторони домовилися, що Польща буде пропускати вже сім вантажівок на годину, а не одну, а гуманітарні і військові вантажі будуть рухатися поза чергою. Якщо домовленість порушать, українці знову відновлять голодування. Ну, тут, знаєте, кожного дня як зведення з фронтів, насправді, з наших кордонів на сьогоднішній день, але я Не один раз говорив, я не приховую, це моя особиста точка зору, це все оборудки Моравецького, який намагався і намагається заручитися політичною підтримкою. Вже виглядає більше, якби, з великою вірогідністю, що отримає він чарівного копняка разом з тими пацанами в цих жильотках, які е- ображають не, не просто наших водіїв, а вони ображають, по суті, українську державу. Ну, за великим рахунком, теж давайте відверто говорити. Так от, прийде Туск, і ми сподіваємося, що на посаді прем'єр-міністра він якось швидше розрулить цю, насправді, історію, в якій більше політики, а не економіки. І от е, Дуда пообіцяв не зволікати з процесом призначення уряду від опозиції, якщо Моравецькому не вдасться отримати вотум довіри. Так що чекаємо, якраз це має відбутися от впродовж півтора тижня. Цей весь процес, я не знаю, чи це доведуть до останнього це варіанти на кордоні, щоб нашим людям щоб доводилося стільки терпіти, але побачимо. Ну і, е, в принципі, більше якби так номінально, чим практично, розпочато блокування руху вантажівок на україно-словацькому кордоні через Вишнє Німецьке. Я вчора, ну, позавчора ми ще говорили, що першого числа вони це починають. Так от, е, якраз Державна прикордонна служба говорить, що акцію, терміни якої наразі невідомі, проводять представники спілки перевізників Словаччини, бо перевезення гуманітарки, інших важливих вантажів, тварин живих, пального, охолоджених вантажів не будуть блокувати, так як це блокується на польському кордоні. Це ж пальне теж, скраплений газ, так, хто на газу їздить, той знає. Так, ціна зараз, це от привіт польським друзям. На в'їзд в Словаччину рух блокуватися не буде. Будь ласка, також не буде обмежувати рух легкового транспорту і автобусів. Ну так, принаймні, інформація від цих протестувальників. Бо, знову ж таки, як от речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук сказала, що наразі блокада, ну це дані на цей ранок, коли я записую це відео, наразі блокада словацького кордону на Закарпатті не відчувається. Проблеми можуть початися за кілька днів, коли там черга почне збільшуватися. Але поки є так, як є. Ну і стосовно перевезень, звичайно, і успіхи, які відзначаються у всьому світі, наші успіхи по відсовуванню з північно-західної частини і західної частини Чорного моря російського флоту військового, причому так дуже серйозне відсовування. Ну, ми, знаєте, як мед тою ложкою в хорошому розумінні цього слова, бо зараз там зернові, да, ходять суда, ну, зернові це перевезення, там чорний метал додається. А тут Українська рада бізнесу закликає владу організувати контейнерні перевезення. У, це, думаю, що ті, хто возить і, і алік, і машини, і все, скажуть, ого, який клас. Але ризик, друзі. Ну, але ідеї є. Закликає владу якраз контейнерним перевезення маршрутом зернового коридору з портів Великої Одеси. Ну, е, в будь-якому разі це дуже гарна альтернатива, як ото сказали вони польським дармоїдам. <laughs> Ми підтримуємо звернення до української влади. Це Українська рада бізнесу. Оскільки зараз змінилася концепція використання зернового коридору, зокрема, з середини вересня цей коридор діє без росіян, без необхідності погодження переліку товарів. Судна, які заходять в порт, варто завести, міжнародні контейнерні лінії в порти Великої Одеси для перевезення готової української продукції, ну і розвантаження західного кордону. Бо насправді там сто п'ятдесят три судна, що перевозять понад п'ять і шість десятих мільйона метричних тонн зерна і інших вантажів, пройшли от за цей час з вересня по двадцять четверте листопада. Тобто обсяги достатньо серйозні. Ну, якби вже пішли контейнера там під китайським прапором, я думаю, що точно би не було великого бажання в росіян якби поновлювати те, що вони в головах своїх мають завжди. Так, по політичній справі теж от політика і наша, і не наша, бо зараз це все так переплетено, я маю на увазі і ми, і ми залежні, і все ж таки рішення, і нам треба імплементуватися, і заходити в структури, і виконувати умови цих структур. Ну, по-перше, так, по лінії українського парламенту, от коли там ми з вами якось обговорювали, скільки повинно бути депутатів в українському парламенті, хтось там каже сто, двісті, там нас, ну, їх набагато більше. Але новий рекорд в парламенті, просто менше тепер стає депутатів. І нічого, парламент працює, буде тепер чотириста два діючих депутати. Справа в тому, що напередодні мажоритарник із Краматорська Максим Єфімов, він написав заяву про складання мандату. Це не рядовий нардеп, а голова депутатської групи «Відновлення України». І зараз там в групі сімнадцять депутатів, ну це мінімальна кількість для того, щоб група існувала. Ну, якщо нема цього Єфімова, ну група якби не існує. Тепер когось треба тягнути. І ще один нюанс. Вперше за двадцять років і, по суті, в шостий, в шосте в історії Палату представників США виключила свого члена. Теж вони вигнали депутата в Конгресі Сполучених Штатів Америки, республіканця, причому Джорджа Сантоса. Но законодавцю пред'явили федеральні звинувачення у двадцять, за двадцяти трьома пунктами. Шахрайство, крадіжка особисто даних, фінансові порушення під час фін-, цієї виборчої кампанії. От такі в них депутати, а вони нам розказують, що в носі не можна колупатися, що в нас корупція. Ага. До речі, от видання Hill вже там зазначило, що виключення Сантоса створює проблеми для республіканців Палати представників. Ви ж знаєте, що у них більшість, там не категорична більшість, там на невелику кількість депутатів є більшість. І от каже, що створює проблеми для хрупкої такої кришталевої більшості, крихкої більшості в Конгресі. Їх ця більшість стає ще більш не, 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 незначною, оскільки вони втратили от якраз один голос у вигляді цього Сантосу. І е, ще один удар по пану Трампу, хоча от в попередній частині я говорив, що Вашингтон Пост дуже активно якби розхитує ситуацію з тим, що Трамп зараз супер вівторок отримає якби висунення від республіканців на похід до Білого дому, але суд Вашингтону відмовив Трампу, який хоче очиститися повністю, в праві на президентську недоторканність у справі про заворушення і штурм Капітолію.
Він хотів, щоб його не судили. Там же ж суд ще буде в березні, дуже важливий. Так от суд постановив і ухвалив рішення, що відмова окружного суду в задоволенні клопотання особи, яка подала апеляцію про відмову від претензій проти неї на підставу президентської недоторканності, підтверджена. Бо захист Трампа наполягає, що на момент заворушень він був президентом США, тому для нього має діяти недоторканність. Ну, обвинувачення вважає, що дії екс-президента виходили за рамки його президентських повноважень, внаслідок чого недоторканність застосовуватися не повтриб, не повинна. Ну, там є такий третій розділ чотирнадцятої поправки Конституції США. Вона може обмежувати обрання особи, от наш, до чого так логічно це все іде потихеньку, яка раніше вже обіймала громадську або військову посаду, якщо вона брала участь у заколоті, повстанні або надавала підтримку в подібних діях. Ну от якщо це обвинувачення якби дотягне, то всі плани Трампа шкереберть однозначно. Так, що наші діячі, ну теж на цьому тлі, креатив повний. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру військовому, який, звичайно, от під час війни продав, не продавав, а вже продав двадцять тонн пального, причому було в нього в доступі тридцять тонн. Це був стратегічний запас дизельного палива для підрозділу протиповітряної оборони на Одещині. Це то ж для мобільних оцих груп, які виїжджали, людина двадцять тонн просто наліво кинула. Військовослужбовець відповідав за отримання і видачу дизельного пального, призначеного для потреб підрозділу. Пальне він продавав за, для, звичайно, власної наживи один і чотири мільйони гривень. Після початку кримінального провадження чоловік віддав всі гроші зразу. Наразі загрожує покарання в вигляді волі на строк до восьми років. А він, у нього посада була командир взводу. От командир взводу, бачите, кожен, хто має доступ до ресурсів, починає думати, ну, якби, але не кожен робить, слава Богу. В будь-якому разі на засіданні Запорізької міськради, ну, те, що, те, що от відомо на сьогодні, прийнято рішення, що, ну, і муніципальну варту вони будуть залучати до цього, поліцію, представників Т Ц К, і будуть ходити до призовників додому. Для різних районів, так заявили міста, вже сформовано двадцять одну мобільну групу, якраз яка складається з представників цих інституцій, про які я сказав. В ранкові години з сьомої до дев'ятої вони працюють разом із представниками О С Б Б, проробляють по, і, типу поквартирний обхід і з сімнадцятої до дев'ятнадцятої, тобто в неробочий час. Основне завдання – це донести до тих громадян, які не з'явилися, що їм потрібно з'явитися і пройти медичне обстеження, а також провести звірку у військкоматах. Насправді ситуація, знову ж таки, в глобальному такому розумінні і в контексті мобілізації, що я починав першу частину, да, це засідання ставки і очікування комплексного підходу в розумінні цих всіх потреб, контекст, да, загальний настрій, який накладається на це все в суспільстві, Окреслюється наступними цифрами. Я перепрошую, але вони дуже важливі. Понад половина українців, ну п'ятдесят один відсоток, очікує, що ситуація з загрозами з боку Росії для України цієї зими залишиться незмінною. Ще двадцять п'ять очікують взимку на покращення ситуації, а двадцять один на погіршення. Це от дати, дані соціологічного дослідження групи «Рейтинг». Як от соціологи кажуть, більш позитивні прогнози стосовно ситуації загалом переживають, переважають серед жителів центральних регіонів, старших людей а, і незаможних громадян. Серед них приблизно третина вірять в покращення. Також українці очікують взимку покращення ситуації на фронті, але погіршення в економіці. Тобто в покращенні ситуації на фронті вірять сорок шість відсотків опитаних. Натомість тридцять чотири відсотки заявили, що очікують на погіршення економіки, ситуації в економіці, а сорок три відсотки не очікують жодних змін. Водночас, як зазначають соціологи, оцінки потенційної ситуації з електрикою, енергопостачанням цієї зими на загал є позитивними. Тобто сорок один відсоток українців вважає, що ситуація буде кращою порівняно з минулим роком, сорок дев'ять відсотків каже, що буде такою ж, як і минулого року. Майже сімдесят п'ять відсотків опитаних українців готувалися до можливих проблем з енергопостачанням взимку. Серед найбільш популярних заходів підготовки це ліхтарики, батарейки, підготовка запасів їжі, акумулятори, генератори, питна вода. І кожного з названих заходів вжили більше половини опитаних в тому чи іншому варіанті. Ну і є за що видно, і акумулятори, і генератори. Чорна п'ятниця, да, була, ну, субота сьогодні можу собі дозволити. Е, скільки українці витратили в Чорну п'ятницю і що купували. Там в мене напередодні була табличка, там мережа Розетка дала свої дані, в основному по Розетці алкоголь купували українці. А от ще Приватбанк дав свої теж дані. Значить, за тиждень розпродажів через от мережу Приватбанку, карткову мережу Cashless, українці зробили, ну це тільки по цьому банку, інші теж, можливо, долучаться, але просто, щоб ви розуміли, українці зробили сорок дев'ять мільйонів покупок на загальну суму п'ятнадцять мільярдів триста мільйонів гривень. Тобто півмільярда баксів. От, от наша мережа а, отримала, ну, роздрібної, роздрібної торгівлі. Просто для порівняння, торік ця цифра становила одинадцять і чотири, а в цьому році п'ятнадцять і три. Ну і вже оскільки так про гроші, якийсь оптимізм там є в людей, аеропорт Бориспіль, та да, спокійно, не Львів, не Закарпатський, це не Ужгородський аеропорт. Аеропорт Бориспіль закрили першим і збираються відкрити першим. Щойно дозволить, звичайно, безпекова ситуація. Так що от, от так от, я думаю, що трошки заспокоїли пана Андрія Садового, який сказав, що Львівський аеропорт перший. Ні-ні, каже заступник керівника Офісу президента пан Сибіга, буде Бориспіль. Коли буде безпека, то спочатку Бориспіль. Це повернення до елементів миру, можливо, тому що Україна стала сильнішою. Тепер ми здатні забезпечити безпеку цього об'єкту. І завдяки нашим силам оборони, нашим друзям, вашим країнам, ну, звертаючись, очевидно, до союзників, впевнений, що символічні посадкові талони які от у вигляді сувенірів зараз передає своїм партнерам українська влада, на вход, на, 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 скоро стануть справжніми. От, дай Боже, звичайно, ми, я б теж не відмовився. Хоча на деякі лінії залізниця, наприклад, вже продавала квитки. Да? Ну, чекаємо, коли туди запустяться потяги, і наскільки потеплішає політична ситуація, військова ситуація. Бо кліматична історія в листопаді, друзі, перевищила кліматичну норму, зокрема в столиці, на півтора градуси. Це Центральна геофізична обсерваторія наша. Зазначається, що середньомісячний показник в листопаді цьогоріч склав чотири, плюс чотири і одна десята градусів. А, наприклад, найхолодніше двадцять третього листопада, це коли в нас була мінімальна температура, а вранці вона майже сім градусів морозу в Києві було, да, то це було найпрохолодніше. А на тип, найтепліше було першого листопада, тоді максимальна температура після опівдня була майже шістнадцять з половиною градусів. Да, були такі дні, я думаю, що будуть такі дні. Так, друзі, от з основного, що є на сьогоднішній ранок, як то кажуть, можна там йти на паузу, хтось каже, піду перекурю, <laughs> та вранці я не, не, не палю і нікого не закликаю, просто теж, от, щоб ви розуміли, хто там на роботі, ваші курці є, ходять на перекури. Так от, провели дослідження. Я не про здоров'я зараз, а про те, щоб я за справедливість. Так от, в Америці це YouGov, в них є таке велика соціологічна мережа, сказала так, що курці працюють на загал на два тижні на рік менше, <laughs> ніж ті, хто не палить. А зарплату ту ж саму отримують. Але знаєте, що вони поруч з вами менше працюють. Дослідження виявило, що в середньому курець витрачає на перекури двадцять п'ять хвилин кожен робочий день. Це дев'яносто дві години на рік чи майже два тижні робочого часу. Більшість опитаних визнали, що обідню перерву вони навіть не скорочують з урахуванням часу, ще відведеного на цигарки. І лише п'ята частина курців каже, що колеги не задоволені їхніми короткими перервами. Але знаєте, що ви переробляєте за того парня чи за ту дівчину, яка трошки піде там пересмалить за, за кутом чи на вулиці. Ну, це для загального розвитку. І ще раз кажу, нікого ні до чого не закликаю, так інформую. Дякую, друзі, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Сьогодні субота, у нас друге грудня. Спасибі, що ви тут. Не забувайте підписатися і дзвіночок, будь ласка, вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Так само, як і лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, кому що більше до вподоби. Але якщо заходить, звичайно, цей формат подачі інформації. Не забувайте про коментарі. Спасибі величезне моїм патреонам і спонсорам каналу за ваше, друзі, плече, яке ви підставляєте особисто моїй роботі. Хто має можливість і бажання, будь ласка, проходьте в опис до цього відео, там є всі посилання. На загал, з Божою поміччю, ми, як хто може, кожен на своєму місці пхаємо разом з нашими героями і дякуємо їм за можливість от, щонайменше спілкуватися нашим героям, хлопцям і дівчатам, Збройним силам України, силам оборони. Пхаємо до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтесь, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!